Дорогі мої фейсбілдери, привіт! Я тільки що повернулася з відкриття муралу тут в Брюсселі, намалювали його наші митці в підтримку України. Дуже він красивий, я хотіла вам зняти відео там, але там було дуже голосно і холодно, <laughs> і я не змогла цього зробити. Записую зараз. Ми з вами пережили дуже страшний рік. Бачите, в мене теж додалося сивого волосся, і він приніс нам стільки страждань, стільки болю, стільки втрат і сліз, скільки, я думаю, що ніхто з нас не переживав до цього моменту. Але ми не зламалися. Я думаю, що ми стали з вами тільки сильнішими. І сьогодні я хочу сконцентруватися не на рефлексії, не переживати знову ці моменти. Я чудово все пам'ятаю, але не хочеться сьогодні знову плакати, а хочеться сьогодні дякувати. І я сьогодні дякую, перш за все, нашим захисникам, тому що саме завдяки ним ми живі, у нас є наша Україна, і ми кожного дня наближаємося до перемоги. І я безмежно дякую кожного дня подумки, і коли я з кимось розмовляю, і якщо на фронті ваші близькі, то я безмежно дякую їм. Далі я хочу сказати спасибі своїй неймовірній просто команді JB Face School, тому що з моменту, як почалася війна, ми не працювали, мабуть, тільки перші п'ять днів. Потім, незважаючи на те, що ми були в сльозах, розчавлені, розгублені в різних куточках світу, але ми зібралися і ми вирішили, що ми маємо обов'язки, ми маємо допомагати собі, іншим, і ми маємо працювати. І ми працювали, працювали весь рік, і ми втрималися. Завдяки цьому ми втрималися і навіть запустили нові продукти. Тому я безмежно вдячна моїй самій крутій в світі команді. І, звичайно, я від всього серця хочу подякувати вам, наші дорогі фейсбілдери, тому що без вас би ми б також не змогли. Ми підтримували вас, а ви неймовірно підтримували нас. І я думаю, що саме завдяки цьому, завдяки нашій єдності, такій жіночій єдності, ми змогли пройти цей рік. І давайте й далі триматися разом, цінувати кожну мить. Ми завжди раді вам допомогти, і ми вдячні вам за всю підтримку, яку ви нам даєте, за вашу любов. Дякую вам. Віримо в перемогу. Слава Україні, героям слава! І скоро ми з вами будемо її святкувати, я впевнена.